Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять шостого листопада телеграм-канали «Партизан» пишуть, що літак, який збили у Харківській області, а позавчора київський, який рухнув на території Р Ф, був корейським. Вірніше, не так, літак російський, а от пілоти у ньому корейці. Про це пишуть партизан канали із посиланням на медиків Брянська. Такі засвідчили, що їм уже поступає велика кількість корейських поранених інженерів та пілотів. Російські пілоти відмовляються літати. Путін вирішив на м'ясо посилати корейське. Глобальні, незламні і потужні результати першого за саміту миру. Пхеньян направить кілька інженерних бригад на Донбас, що дозволить Росії використовувати свої військові будівельні сили для участі у бойових діях, пише Зіновій Брецький. Зокрема, йдеться про відновлення інфраструктури Донецька. К Н Д Р має у своєму розпорядженні десять таких бригад. І телеканал Ті Ві Саучана підрахував, що надання трьох-чотирьох з них Росії може принести Північній Кореї суму в рік еквівалентно сто п'ятнадцять мільйонів доларів, пише Інститут вивчення війни. Північна Корея фактично оголосила нам війну. Чому навіть ООН не стурбувався, нелегітимний разом з Кульовою звернувся до ООН. Певно, після другого глобального саміту миру появляється ще ірландська війна. Росія, що до слова, відмовилася від другого саміту миру. Якщо Корея почне масово посилати свої війська сюди, це буде дуже-дуже погано для нас. Оборонний договір, підписаний між Росією та Північною Кореєю, містив обіцянку надавати одна одній військову допомогу. За кілька днів після його підписання Пхеньян заявив, що надсилає війська в Україну, пише Київпост.ком. Минулого тижня Владимир Путін здійснив офіційний державний візит у К Н Д Р, перший майже за чверть століття. У рамках цього візиту Путін і Кім Чен Ин у столиці Північної Кореї підписали так званий оборонний пакт. Військовий договір свідчить, у разі будь-якого зі сторін буде поставлена у стан війни внаслідок збройового вторгнення окремої держави або кількох держав, наша сторона надасть військову та іншу допомогу всіма засобами, якими вона володіє, без затримки. У відповідь на це Пхеньян оголосив на початку цього тижня, що надійшли війська у вигляді військово-інженерного підрозділу для підтримки російських сил в Донецькій області. Очікується, що війська прибудуть на поле бою вже наступного місяця. К Н Д Р уже надала Росії майже два мільйони артилерійських боєприпасів, ракети для російських реактивних систем залпового вогню та, як стверджується, балістичні ракети. Активна участь північно-корейських бойових підрозділів підвищує ризик ескалації конфлікту, особливо тому, що коментатори вважають, що ситуація для північно-корейських саперів на полі бою буде доброю не буде. Речник Пентагону Петра Райдер заявив, що під час брифінгу двадцять п'ятого червня, що північно-корейські війська фактично відправляють на бійню, і поставив під сумнів доцільність їх розгортання. Він сказав: "Я думаю, що якби я був керівником військового персоналу, Північної Кореї, я поставив під сумнів свій вибір щодо відправлення своїх сил як гарматного м'яса в незаконній війні проти України. Ми бачили, які втрати несуть російські війська, наголосив він. Райдер додав, що США стежать за розглибленням військових зв'язків між двома країнами. Ілля Пономарьов, колишній депутат російського парламенту, заявив британському Daily Express, що Північна Корея стала важливим мостом між Кремлем і Китаєм. Пекін може опосередковано перекинути військову техніку до Москви через Пхеньян, не потрапивши під санкції Заходу. Як він пояснив, Північна Корея є одним із ключових російських партнерів, і сенс того, що вона стала таким партнером, полягає у тому, що вони діють як міст між Китаєм і Росією. По суті, вся військова техніка, яка постачається з Північної Кореї, була розроблена для К Н Д Р китайцями. Китай обережно вимагається не потрапляти під вторинні санкції з боку США, але Північній Кореї нічого не загрожує. Отже, для китайців немає проблем допомагати північнокорейцям, які потім ведуть торгівлю з Росією, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.